Щоби схвалити Конституцію, нардепам довелося провести найдовше в історії України парламентське засідання – 24 години під куполом без перерв. За кожну статтю голосували окремо. Щоразу необхідно було понад 300 «за». Якщо зелену кнопку тиснули менше, голосували ще раз і ще раз.
Я прошу, зосередьтеся, сядьте, будь ласка, проголосуйте.
Спірних питань було чимало. Депутати навіть не могли визначитися, як називати український парламент – Верховною чи Народною Радою. Тільки з цього питання голосували 6 разів. Дискутували щодо державної символіки. Замість синьо-жовтого комуністи активно просували малиновий стяг війська Запорізького, та націонал-демократи вбачали у ньому лише ремікс радянського червоного. Інше болюче питання – Крим. Півострів за одним із варіантів мав бути звичайною областю, без автономії і власного парламенту. Суперечки точилися і щодо приватної власності, і щодо російської мови.
Бережіть спокій.
Урешті Конституцію схвалили 315 народних обранців. Україна зробила це останньою на пострадянському просторі. Наш основний закон складається з преамбули, 13 розділів, прикінцевих та перехідних положень. Конституція України визнана однією з найдемократичніших у світі. Без головного документа країни важко уявити інавгурацію президента. Кожен новообраний гарант присягає на вірність українському народові, поклавши руку на Конституцію та Пересопницьке Євангеліє.
Я, Віктор Ющенко.
Я, Порошенко Петро.
Я, Володимир Зеленський, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Єдине свято, яке закріплене в основному законі, це саме День Конституції.
Слово «Україна» повторюється у Конституції 451 раз. У 2011-му до Дня Незалежності була представлена мініатюрна рукописна копія основного закону. Книжечка завбільшки 2 на 3 сантиметри. На її 160 сторінках вмістилася лише десята частина статей. Кожна буква не більша за міліметр. Важить книжка усього 15 грамів. Створив мініатюру майстер-каліграф Ігор Степанов. Конституція 1996 року далеко не перша для українського народу. До цього часу ми вже могли похизуватися тимчасовою конституцією Карпатської України 15 березня 1939 року, малою конституцією Західноукраїнської Народної Республіки 13 листопада 1918 року, Конституцією Української Народної Республіки 29 квітня 1918 року, врешті Конституцією Пилипа Орлика 1710 року. До речі, цей документ став першим серед таких у світі.